Те, що ми знаємо про виробництво водонагрівачів на заводі Tiki і контрактне виробництво, яке вони забезпечують для компаній, це тільки бренд Горєння, да, і, власне, сам бренд Tiki, материнська назва цієї компанії. Але в певний час і на сьогоднішній день завод Tiki виробляв або виробляє прилади під брендами інших компаній, навіть світового рівня. Одна з таких компаній, з якими раніше співпрацювала на сьогоднішній день, це співробітництво не відбувається, це турецька компанія Beko. А все, що весь, весь перелік, який ви бачите тут на слайді, це ті бренди, які сьогодні використовуються на виробництві цього заводу, і ми виробляємо водонагрівачі під такими брендами. Ну, власне, Tiki, знайомий вам бренд Горєння, компанія Diplex, європейська компанія, німецька компанія Bosch, австрійська компанія Austria M L, німецька компанія Einstein, американська компанія Bradford, чешська Dražice і польський Biowar. Звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній день компанія, день компанія ніби володіє трьома європейськими заводами по виробництву водонагрівачів. Це компанія Tiki, про яку ми з вами сьогодні говоримо, це чеська компанія Dražice і польська компанія Biowar. Тобто за е, кілька років шведська компанія інвестувала в виробництво водонагрівачів дуже багато коштів, придбавши три заводи по виробництву водонагрівачів.